І так. <clears throat> І так. Всім доброго дня, з вами я, OTTOOTTI. Я продовжую проходити G T A three Frosted Winter з новим сюжетом. І так. І так. Е- місія номер двадцять. Теж на Якудзу, але його брата, ладно. Не будемо вникати детальніше. Пішли, поїхали. It's all about the message. Ага. Досить така інтересна місія. Destroy all the trucks. Угу. Понятно. І так, що нам потрібно зараз зробити? Так. Секунду. Нам потрібно... Тот Якудза сказав, що нам потрібно усі... Уничтожити всі... Опс. Уничтожити всі грузовик, е, грузовики на... Набит, набитими оружием. Зачекайте, бо щось дуже голосно грає музика. Я трохи... О, господичку, я ж на всю катушку добавив. Понятно, чого мене не чути. І так. Все нормально. Уже тепер. І так, що е, ціль задання? Значить, потрібно е, поїхати на склад один. Там то ли приїхали руські чи щось таке. І охороняють е, грузовики, набиті з, з оружієм. Тобто зброєю. Так. І так. Ну що, їдемо на третій остров. Саме тут є склад, на якому охороняться три грузовика, в яких є зброя. Ну, тобто, три грузовика набит... набитими зброєю. Ладно. Так. Нам сюди. О, бачите на карті. Видно. Так. Тут би, звісно, снайперську непогано мати.
Так, ого. По ідеї, один з цих грузовичків повинен поїхати. Тепер, щойно. Чи ні? Теж нахрен. Мент дурацький. Так, і залишився останній, і місія пройдена. Ей, а ти отки це взяв? Зараз ми і тебе ліквідіруємо. Все, ліквідірували. І тепер залишився останній грузовик. Стріляємо з дробаша. Можемо йти спокійно. Місія пройдена. Ну що, не така уж і важка місія, я би сказав, любі друзі. Ну що, місія тим часом пройдена. Всім желаю удачі і спасибі, що дивились мене. З вами був я, OTTOOTTI. Так, так, біля мікрофона був OTTOOTTI. І так, час прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Всім удачі і пока. Чао!